Шановні дітки, шановні батьки, дорога громада. Ну, перш за все, сьогодні є державне свято, і я всіх хочу привітати з Днем Державного прапора України. Також хочу привітати з наступаючим Днем Незалежності України і запрошую щиро відвідати вас всі наші заходи, які ми запланували в нашому місті. Стосовно сьогоднішнього прекрасного свята, яке вже має традиції, яке ми проводимо вдруге і вже з зовсім з іншим розмахом, як то кажуть. Минулого року дуже успішно пройшов перший парад колясок. Цього року ми бачимо багато, бага, набагато більше коло вболівальників, учасників, е, діток, екіпажів. Я щиро радію, що в нашому місті є активні батьки. Відверто вам скажу, я дуже шкодую, що сама як мама особисто не можу приділити стільки уваги своїй дитині і, на жаль, вже візок ми давно забули, тому що вже дитина моя виросла і йде в перший клас. Але я, як то кажуть, ну щиро, з білою завістю вам заздрю, тому що ви маєте можливість спілкуватися з дітьми більше, приділяєте цьому час. Це е, така, це, це потужна праця, тому що бути справжніми батьками це, це нелегко. Я за це вам вдячна, що ви приділяєте вихованню дітей увагу. Організаторам хочу подякувати за те, що свято відбувається вдруге і не буває більшого розмаху. І сподіваюся, що ця традиція, вона закріпиться і надалі. Також, користуючись нагодою, я хочу всіх привітати, як я вже сказала, з Днем Незалежності. Завтра ми будемо святкувати всією державою. Наша громада також запланувала багато заходів. Зокрема, такий прекрасний захід, як виставка квітів. Виставка квітів. Силами нашої громади, наших людей ми висаджували квіти в нашому парку культури. Я думаю, що всі мами з прекрасними візочками, які вбрані, вони завтра також зможуть прийняти участь у виставці квітів. Я, закінчуючи, хочу сказати, що ці люди, ентузіасти, які проживають в нашому місті, тобто ми з вами, ми можемо зробити наше життя кращим. Міська влада, міський голова Олександр Соколов нам може в цьому сприяти. І я е, наостанок, закінчуючи свою промову, хочу вас всіх привітати саме від імені міського голови Олександра Володимировича. І хочу побажати вам щастя, натхнення і много літа. З святом!